Колеги, вітаю! Мене звати Галина Казначей і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні з вами розберемо новий трудовий договір з нефіксованим робочим часом, який регулює співпрацю з працівниками, які виконують роботу час від часу, а не на постійній основі. І в народі цей трудовий договір уже назвали договір з фрілансерами. Обов'язково подивіться це відео до кінця, щоб знати, в яких випадках роботодавець повинен виплатити зарплату в повному обсязі працівнику за таким договором, навіть якщо той майже не працював. Коли фрілансер має право відмовитися від виконання роботи та які соціальні гарантії отримує при оформленні таких трудових відносин. Трудовим договором з нефіксованим робочим часом не встановлюється конкретний час виконання роботи. Але разом з тим роботодавці повинні дотримуватися вимоги законодавства щодо тривалості робочого часу та часу відпочинку. Також роботодавець самостійно визначає необхідність, час залучення працівника до роботи, обсяг роботи і в передбачений трудовим договором строк погоджує з працівником режими роботи та тривалість робочого часу. Тобто обов'язок працівника виконувати роботу виникає виключно у разі надання роботодавцем роботи, при цьому без гарантування того, що така робота буде надаватись на постійній основі. Якщо вам важливо бути в курсі змін у світі бухгалтерського обліку та законодавства, то для вас буде актуальним наш сервіс AVS 365. Сервіс щодня вам допомагатиме розуміти, які зміни серед низки останніх новин стосуються особисто вас. Шукати відповіді на запитання саме з вашими нешаблонними ситуаціями, навіть якщо відповідаєте за дуже тонку ділянку бухгалтерії. Бути готовим до будь-яких нових змін законодавства. Приєднуйтесь до сервісу на спецумовах з посиланням в описі під цим відео. У одного роботодавця кількість трудових договорів з нефіксованим робочим часом не може перевищувати 10% загальної кількості трудових договорів. Якщо роботодавець, чи то юрособа, чи то ФОП, має менше ніж 10 працівників, він може укласти не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Це зроблено, щоб роботодавці не зловживали таким гнучким видом оформлення трудових відносин.
Трудовий договір з нефіксованим робочим часом має укладатися обов'язково в письмовій формі. Примірна форма трудового договору має бути затверджена центральним органом виконавчої влади. Як розуміємо, на сьогоднішній день цієї форми ще немає. Але поки триває воєнний стан, письмова форма трудового договору не є обов'язковою. В цьому трудовому договорі має міститися ряд обов'язкової інформації. Перше – це спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи. Строк повідомлення має бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків. Спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступити до роботи або про відмову від її виконання. І третє – це інтервали, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, так звані базові години та дні. Відмова працівника від виконання роботи у базові дні та години є підставою для притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Але роботодавець не зможе притягнути до дисциплінарної відповідальності, якщо відмовився працівник з об'єктивних причин, а саме тимчасова непрацездатність, виконання державних або громадських обов'язків і якщо роботодавець порушив мінімальні строки повідомлення про наявність роботи. Базових годин для роботи у працівника не може бути більше, ніж 40 на тиждень, а базових днів має бути не більше, ніж 6. Базові дні і години – це ті, під час яких від працівника можуть вимагати працювати. А мінімальна тривалість робочого часу працівника протягом календарного місяця становить 32 години. Колеги, як ви вважаєте, чи стали фрілансери більш соціально захищеними з запровадженням трудового договору з нефіксованим робочим часом? Чи будуть переходити на таку форму співпраці? Напишіть свою думку в коментарях. Заробітна плата виплачується працівникові, який виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом саме за фактично відпрацьований час. Якщо мова йде про відрядну систему оплати праці, то зарплата виплачується працівнику за фактично виконану роботу, за встановленими в трудовому договорі з нефіксованим робочим часом відрядними розцінками. Якщо ж працівник протягом календарного місяця виконував роботу менше ніж 32 години, йому повинна бути виплачена зарплата не менше ніж за 32 години робочого часу, відповідно до умов оплати праці, визначених саме трудовим договором.
У разі ж ненадання роботодавцем роботи працівникові, заробітна плата за відрядної системи оплати праці протягом календарного місяця повинна бути виплачена працівнику в розмірі не меншому за розмір заробітної плати працівника відповідної кваліфікації, оплата праці якого здійснюється за погодинною системою за 32 години робочого часу. Якщо ж працівник погоджується працювати поза межами базових днів або годин, його робота оплачується у розмірі не меншому, ніж передбачено умовами трудового договору, а у разі перевищення нормальної тривалості робочого часу оплата має провадитись за нормами статті 106 Кодексу законів про працю. Увага на екран! Тут мова йде про оплату роботи в надурочний час. За погодинною системою оплати праці робота в надурочний час оплачується в подвійному розмірі годинної ставки. За відрядною системою оплати праці за роботу в надурочний час виплачується доплата у розмірі 100% тарифної ставки працівника відповідної кваліфікації, оплата праці якого здійснюється за погодинною системою за всі відпрацьовані надурочні години. Якщо ж мова йде про підсумований облік робочого часу, нагадую, то оплачуються як надурочні всі години, відпрацьовані понад встановлений робочий час в обліковому періоді в порядку, передбаченими частиною 1 і 2 цієї статті 106 Кодексу законів про працю. А також я дуже прошу звернути вашу увагу, шановні колеги, компенсація надурочних робіт шляхом надання відгулу не допускається. Виконання роботи на умовах нефіксованого робочого часу не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівника. Також роботодавець не може заборонити або перешкоджати працівнику, який працює з нефіксованим робочим часом, виконувати роботу за трудовими договорами з іншими роботодавцями. Працівник, який відпрацював на умовах трудового договору з нефіксованим робочим часом понад 12 місяців, має право звертатися до роботодавця з вимогою укладення строкового або безстрокового трудового договору на умовах загально встановленого в роботодавця графіка роботи, ну і, звісно, з відповідною оплатою праці. В такому випадку роботодавець зобов'язаний протягом 15 календарних днів з дня звернення працівника укласти з цим працівником такий строковий або безстроковий трудовий договір, або ж надати йому в письмовій формі обґрунтовану відповідь про відмову укласти такий трудовий договір.
Якщо роботодавець відмовив в укладенні строкового чи безстрокового трудового договору, працівник має право повторно звертатися з відповідною вимогою протягом всього строку дії трудового договору з нефіксованим робочим часом, але не раніше, ніж через 90 днів з дня отримання відповіді роботодавця на попередню його вимогу. Таким чином, працівник зможе поєднувати легальну роботу в кількох роботодавців і водночас матиме базові соціальні гарантії забезпечення зарплатою, відпустками, лікарняними тощо. Тобто він може працювати як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Можуть встановлюватися додаткові підстави для припинення трудового договору, які повинні бути пов'язані із здібностями чи поведінкою працівника або іншими причинами економічного, технологічного, структурного чи аналогічного характеру. Тут, звісно, норма виглядає дуже розмитою і неточною. Необхідно, аби виконання цієї норми роз'яснили додатково як мінімум Мінекономіки та Держпраці. І прогнозовано можна очікувати величезну кількість порушень у виконанні саме цієї норми та, звісно, велику кількість позовів до суду. Колеги, дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео було корисно. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться своєю думкою в коментарях. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. До зустрічі!